Покроковий процес отримання мікрокредиту на купівлю авто в Ірландії. 1. Визначте бюджет і виберіть авто. Перш ніж брати кредит, вирішіть, який автомобіль вам потрібен і яка його вартість. Врахуйте додаткові витрати, як от страхування, реєстрація авто, податки, пальне і технічне обслуговування. Оберіть новий або вживаний автомобіль, який підходить вашому бюджету. 2. Оцініть свої фінансові можливості. Розрахуйте свій щомісячний бюджет для погашення кредиту. Важливо, щоб виплати не перевищували певну частку вашого доходу. Перевірте свою кредитну історію, оскільки вона вплине на рішення кредитора щодо вашої заявки. 3. Оберіть кредитора. Ви можете отримати мікрокредит на авто у різних місцях, таких як банки. Зазвичай банки пропонують кращі відсоткові ставки, але вимоги до кредитоспроможності можуть бути суворішими. Кредитні спілки Credit Unions – більш гнучкі умови, але часто нижчі суми кредитів. Автокредитні компанії. Деякі автодилери співпрацюють із фінансовими установами, пропонуючи кредити прямо на місці. Онлайн-кредитори. Є багато онлайн-компаній, які надають кредити на купівлю авто, часто швидше і з мінімальною документацією. 4. Оберіть тип кредиту. Є кілька типів мікрокредитів на авто. Звичайний кредит на авто – ви отримуєте повну суму для купівлі автомобіля, а потім виплачуєте її впродовж узгодженого терміну, зазвичай 1-5 років. Hire Purchase – HP – це договір оренди з правом викупу. Ви орендуєте автомобіль і виплачуєте його частинами. Після сплати всіх платежів автомобіль стає вашим. Personal Contract Plan – PCP. Ви сплачуєте менші щомісячні платежі протягом певного періоду, зазвичай 2-3 роки. Наприкінці терміну ви можете або викупити авто за залишкову вартість, або повернути його дилеру, або оновити договір. 5. Подайте заявку на кредит. Вам потрібно буде надати документи для підтвердження вашої особи, доходу і фінансового стану. Серед них можуть бути паспорт або інший документ, що посвідчує особу, довідка про доходи, квитанції про зарплату за останні 3-6 місяців, виписки з банківських рахунків, податкова декларація для самозайнятих осіб, інші поточні кредитні зобов'язання. Шостий – оцінка та затвердження кредиту. Кредитор оцінить вашу заявку на основі кредитної історії, доходу і здатності погашати кредит. Якщо ваша заявка буде затверджена, ви отримаєте пропозицію із зазначенням відсоткової ставки, терміну погашення і суми щомісячного платежу. 7. Підписання договору. Після затвердження кредиту ви підписуєте кредитний договір, в якому зазначаються умови позики, відсоткова ставка, сума щомісячних платежів і термін кредиту. Важливо уважно вивчити договір і переконатися, що ви розумієте всі умови, включаючи штрафи за дострокове погашення або пропущені платежі. 8. Купівля автомобіля.
Після підписання договору гроші можуть бути перераховані на ваш рахунок або безпосередньо автодилеру. Ви купуєте автомобіль і починаєте погашати кредит відповідно до умов договору. 9. Погашення кредиту. Щомісяця ви виплачуєте узгоджену суму, яка включає як частку основного боргу, так і відсотки. Терміни виплати зазвичай варіюються від 1 до 5 років. Деякі кредити передбачають можливість дострокового погашення без штрафів, але це потрібно уточнювати в договорі. 10. Страхування авто. Обов'язковою вимогою для отримання кредиту є страхування авто. Кредитори зазвичай вимагають оформити поліс Comprehensive Insurance, повне страхування, для захисту вашого авто в разі аварії, крадіжки або пошкодження. Важливі аспекти. Відсоткові ставки. Відсоткові ставки на мікрокредити для купівлі авто можуть варіюватися залежно від типу кредитора, кредитної історії та суми позики. Вони можуть бути від 5% до 10% річних. Термін кредиту. Кредити на авто зазвичай видаються на строк від 1 до 5 років. Чим довший термін, тим меншими будуть щомісячні платежі, але загальна вартість кредиту через відсотки буде більшою. Кредитна історія. Ваш кредитний рейтинг може вплинути на можливість отримати кредит та на відсоткову ставку. Гарний кредитний рейтинг дозволяє отримати кращі умови. Мікрокредит на авто – це зручний і швидкий спосіб отримати фінансування для покупки автомобіля, але важливо ретельно оцінити свою здатність виплачувати кредит і уважно вивчити умови договору.